Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число двадцять третє вересня. Класна робота. Назвіть число, в якому один десяток і дві одиниці. Я з вами згодна, це число дванадцять. Виконайте каліграфічну хвилинку, пропишіть число дванадцять до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з числом дванадцять. Що ми знаємо про це число? Я з вами згодна. Це натуральне парне число, яке стоїть в натуральному ряді на дванадцятому місці, має сусідів. Давайте на новому рядочку запишемо, які ж числа сусіди. Число одинадцять і число тринадцять. Число дванадцять ми можемо розкласти на розрядні доданки. дванадцять дорівнює десять додати два. Сьогодні на уроці ми продовжуємо додавати і віднімати числа порозрядно. Працюємо з підручником завдання номер два. Працюємо усно. сімдесят п'ять додати двадцять три. Ми розуміємо з вами, що двоцифрові числа ми додаємо порозрядно. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. сімдесят додати двадцять дорівнює дев'яносто, а п'ять додати три дорівнює вісім, а дев'яносто додати вісім дорівнює дев'яносто вісім. Наступний вираз вісімдесят чотири відняти п'ятдесят один. Рахуємо разом. вісімдесят відняти п'ятдесят дорівнює тридцять, а чотири відняти один дорівнює три. тридцять додати три дорівнює тридцять три. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Вирази записуємо у зошиті, міркуємо і аналізуємо разом. двадцять чотири додати тридцять п'ять. Ми десятки додаємо до десятків. двадцять додати тридцять дорівнює п'ятдесят, а чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Отримані результати нам потрібно додати. п'ятдесят додати дев'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. сорок сім відняти двадцять шість. Ми десятки віднімаємо від десятків. сорок відняти двадцять Це дорівнює двадцять. А сім відняти шість – це дорівнює один. Нам потрібно додати одиницю. двадцять додати один дорівнює двадцять один. шістдесят три додати тридцять два. Десятки додаємо до десятків. шістдесят додати тридцять дорівнює дев'яносто, а три додати два дорівнює п'ять. дев'яносто додати п'ять дорівнює дев'яносто п'ять. дев'яносто дев'ять відняти сімдесят три. Десятки віднімаємо від десятків. дев'яносто відняти сімдесят дорівнює двадцять, а одиниці віднімаємо від одиниць. дев'ять відняти три дорівнює шість. Отримані результати нам потрібно додати. двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. Тисни відео на паузу і з іншими виразами попрацюй самостійно. Діти, продовжуємо працювати із завданням номер три, сторіночка сімнадцята. Розгляньмо схему. Ось перед нами є опорна схема. Що може бути шуканим у задачі із поданими ключовими словами? Ключові слова – це було, прийшли і стало. Зверніть увагу, було – це є перший доданок, прийшли – це є другий доданок, стало – це є сума. Якщо шуканим у задачі є скільки стало, то це задача на обчислення суми, яку знаходимо дією додавання. Якщо ж у задачі невідомо скільки було, то це задача на обчислення невідомого доданка. А невідомий доданок ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Якщо ж у задачі шукане число скільки прийшли, то це також задача на обчислення невідомого доданка. А невідомий доданок ми знаходимо дію віднімання. Давайте розглянемо другу схему. Зверніть увагу. Ця друга схема нам каже також, що це задача на знаходження суми. І шуканим числом цієї задачі скільки всього. Щоб дати відповідь на це запитання, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Шуканим числом цій задачі в другій схемі також може бути один із доданків. Але ми з вами вже добре знаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
Продовжуємо працювати із схемами, розглядаємо третю схему. Зверніть увагу, у нас є було, пішли і залишилось. Було – це є зменшуване, пішли – від'ємник, а залишилось – це є різниця. Шуканим у цій задачі може бути одне з числових значень одного з ключових слів. Якщо шуканим є число скільки залишилося, то це задача на обчислення різниці, а різницю ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Якщо ж шуканим числом у задачі скільки було, то це задача на знаходження зменшуваного, а зменшуване ми знаходимо дією додавання. Нам потрібно до різниці додати від'ємник. А якщо шуканим числом буде величина скільки пішли, то це задача на знаходження невідомого від'ємника. А щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Розв'яжи задачу. Перевір правильність розв'язку. У Костика одинадцять гачків, а поплавців на два більше, ніж гачків. Скільки поплавців у хлопчика? Аналізуємо задачу. Що є у Костика? Що сказано про гачки? А що відомо про поплавці? Що є шукане число в задачі? Скільки поплавців у хлопчика? Дійсно. Зупини відео, перейди до форзаца підручника і знайди опорну схему до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. І я з вами згодна, ви знайшли опорну схему, це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі, скільки поплавців у хлопчика? Нам достатньо знати два числових значення. Скільки гачків, а нам відомо, їх одинадцять. І наскільки більше поплавців, а це також нам відомо, що на два більше. На два більше – це значить стільки, скільки гачків, тільки ще додати два.
Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання задачі? Дійсно можемо. Ми можемо зразу скласти вираз на додавання. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай ще раз самостійно задачу, запишіть умову і розв'язання задачі. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо в зошиті задача, виділяємо ключові слова. У нас ключовими словами є гачки і поплавці. Нам відомо, що було одинадцять гачків, а також поплавців на два більше. Зверніть увагу, в опорній схемі на форзаці ви звернули, що слово «більше» можна, діти, скорочувати під час запису. Записуємо слово розв'язання. Який вираз нам потрібно скласти? одинадцять додати два. І це скільки дорівнює? Це дорівнює тринадцять поплавців, адже одиниці ми будемо додавати до одиниць. Ми можемо записати з вами відповідь, адже задачу ми з вами розв'язали. тринадцять поплавців у Костика. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер п'ять. Розгадай закономірність, із за якою складена пари виразів. Працюємо з першим стовпчиком двадцять п'ять додати три і двадцять п'ять додати тридцять. Ми звертаємо увагу, що це вирази на знаходження суми, вирази на додавання, і перший доданок у цих виразах однаковий – двадцять п'ять. У першому виразі другий доданок – це три, це три одиниці, а у другому виразі три десятки. У першому виразі ми одиниці будемо додавати до одиниць, п'ять додати три буде вісім, а двадцять додати вісім дорівнює двадцять вісім, а двадцять п'ять додати тридцять. Ми десятки будемо в цьому випадку додавати до десятків. двадцять п'ять додати тридцять дорівнює п'ятдесят п'ять. шістдесят сім відняти п'ять і шістдесят сім відняти п'ятдесят. Обидва вирази на віднімання, на знаходження різниці.
Зменшуване шістдесят сім у першому виразі і у другому виразі також зменшуване шістдесят сім. У першому виразі ми віднімаємо п'ять одиниць, а у другому виразі п'ять десятків. У першому виразі ми одиниці віднімаємо від одиниць, нам потрібно сім відняти п'ять. Правильно, це дорівнює два, а шістдесят додати два дорівнює шістдесят два. А в другому виразі? А в другому виразі ми десятки будемо віднімати від десятків. шістдесят відняти п'ятдесят дорівнює десять, та ще додати сім дорівнює сімнадцять. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими стовпчиками самостійно. Самооцінювання. Намалюй смайлик в зошиті, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу!